У рамках виставки «Галичина Шус Експо» у виставковому центрі «Південний Експо» свою продукцію представила компанія «Гуліян». Фірма «Гуліян» пропонує якісну натуральну шкіру для виготовлення взуття, одягу, галантерейних виробів та різноманітних шкіряних аксесуарів. Ви будете просто вражені різноманіттям кольорової гами натуральної шкіри. Окрім шкіри, компанія привезла на виставку якісну швейну гарнітуру, високоякісні надміцні нитки на поліефірі та штапельному поліефірі. Міцність нитки просто вражає. Кольорова палітра ниток налічує близько 200 видів різної товщини, які ви можете замовити просто на виставці. Протягом 10 років компанія «Гуліян» зарекомендувала себе як фахівця якісної натуральної шкіри та експерта швейної гарнітури. Завітайте на стенд компанії «Гуліян» та переконайтеся на власні очі: жоден шедевр неможливо виготовити без якісної сировини.